Усім доброго дня! В продажі Volkswagen TOURAN 2009 року, 2.0 дизель, 103 кВт. Автомобіль свіжопригнаний із Німеччини. Комплектація UNITED. Автомобіль в рідній фарбі, титанові диски, зимові шини стоять на автомобілі. Автомобіль семимісний, на класній комплектації. Автомобіль весь повністю збережений, доглянутий. Зверху має хромовані релінги. Дуже красиво дивиться. Передня оптика в нас де лінзована. Хром ціленький, капот без сколів. Є також додаткові поворотники в дзеркалах. Зверху релінги. Салон автомобіль дуже просторий, шкіряне кермо із бортовим комп'ютером. Мультимедіа, є також круїз-контроль, датчик дождя, пробіг 222 тисячі, датчик світла, також клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, оригінальна аудіосистема, шестиступка, є також система ESP, панель вся ціленька, є багато карманчиків, додатковий підлокотник, сідушки в гарному виконанні, карта із тканинними вставками, 4 стеклоподйомника, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал. Також є столик. Сидіння в нас йдуть кожна окремо, в нас складається, опускається, а також їх повністю можна зняти. Задні сідушки, вони складаються і робиться рівна підлога. Є також додаткові коврички, багажне відділення.
Отже, нагадую, Volkswagen TOURAN 2.0 дизель, 103 кВт, 2009 року, автомобіль свіжопригнаний із Німеччини, на зимових шинах, на титанчиках, в рідній фарбі, семимісний. Авто знаходиться в місті Тернополі. Можна в будь-який час оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Також можна фотографії та ціну переглянути в телеграм-каналі. Телефонуйте.